Розв'язати нерівність. Модуль х більше, ніж 4. Так само означення модуля. Модуль А дорівнює, якщо А більше або дорівнює нулю, то так само відкривається модуль. Якщо А від'ємне число, то відкривається тоді з протилежним знаком. Тоді для цієї нерівності ми розглянемо х більше або дорівнює нулю, тоді у нас модуль так і відкривається, тобто нерівність у нас буде мати ось такий вигляд, це система, це одночасно. Або це значить сукупність, ми будемо об'єднувати розв'язки, або якщо х менше нуля, тоді відкривається модуль з протилежним знаком, тобто мінус х більше, ніж 4. Розв'язуємо першу нерівність, 0 замальована точечка, і проміжок іде праворуч, х більше 4, 4 виколота точка, і проміжок іде також праворуч. Друга система х менше нуля, тут ми ділимо на мінус одиницю, тобто знак нерівності змінюється. Х буде менше, 4 поділити на мінус 1 буде мінус 4. І розв'язуємо, ну, відмічаємо проміжки на координатній прямій. Відмічаємо 0 виколота точка, х менше нуля, тобто проміжок іде ліворуч, х менше мінус 4, мінус 4 також виколота точка, х менше 4. Для першої системи х належить від 4 до плюс нескінченності, для другої системи х належить від мінус нескінченності до мінус 4. Або це означає, що ми повинні об'єднати ці два розв'язки. Тобто х належить мінус нескінченність мінус 4 в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності. Тобто відповідь В.